Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні я буду готувати філе соленого оселедця Матьє у маринаді. У маринаді мого власного виробництва риба виходить тверденькою, в міру соленою і в міру остренькою. Приєднуйтесь і будемо готувати разом, бо це дуже смачно. Після того, як філе риби помила і добре почистила всередині від чорних плівок, знімаю з нього шкіру. Шкіра знімається дуже швидко і просто, варто зачепити її на одному боці, і воно вмить опиняється вже на другому кінці рибки. Одно філе ділю на чотири порційних шматочки довжиною чотири-п'ять сантиметрів. Ось так нарізаю всю рибу. Зазвичай ця риба є дуже соленою, і така концентрація солі в рибі мене не завжди задовільняє. Тому порізану рибку я відправляю у миску і заливаю холодною водою. Залишаю так ось рибу відмочуватися десь біля години. А тим часом буду робити для неї маринад. У сотейник наливаю десь біля сімсот-вісімсот мілілітрів води. Додаю сюди один лавровий листочок із п'ятнадцять-двадцять горошин чорного перцю. Десь біля пів чайної ложки коріандру і п'ять-шість горошин духмяного перцю. Але перець у мене мелений, тому я додам його на око. І тепер нам треба, щоб це все закипіло. А коли маринад закипить, тоді нехай він ще собі так повариться з п'ять-шість хвилин, щоб кожна із спецій віддала свій аромат. Все, маринад готовий, виключаємо вогонь і кладемо його в холодне місце до повного остигання. Пройшла вже година і пробуємо, чи наш оселедець Матьє вже добре відмочився. Якщо ні, то знову змінюємо у ньому воду. І так кілька разів, поки риба не досягне такого смаку, як нам потрібно. З риби злили всю воду і тепер нарізаємо почищену і помиту цибулю півкільцями. Цибулі нарізаю чималенько, тому що потім люблю їсти навіть ту мариновану цибулю. Тепер відмірюю три частини приготовленого і повністю охолодженого маринаду і четверту частину оцту. Оцет у мене дев'ятипроцентний столовий. Тобто, якщо я даю триста грам маринаду, то оцту додаю сто грам. У даному випадку я зробила у пропорції чотириста п'ятдесят на сто п'ятдесят. А тепер прийшов час збирати усе докупи.
На дно посудини, а чи навіть банки, чи півторалітрової, чи двохлітрової, кладемо порізану цибулю. На цибулю пошарово кладемо відмочений оселедець матьє. Оселедець зверху поливаємо олією. Я беру рафіновану соняшникову олію. А ще зверху заливаємо нашим щойно приготовленим маринадом. І знову іде шар цибулі, шар оселедцю матьє і заливаю олією і маринадом. Складаю це доти, поки не піде вся риба і цибуля. А в самому кінці оселедець заливаю маринадом, так, щоб маринад повністю покрив його. Якщо ж не вистачить цього маринаду, то доробите його. Посудину з рибою накриваю кришкою і ставлю у холодне місце на двадцять-двадцять чотири години. Але хіба ж я можу витерпіти стільки? Уже на ранок через дванадцять годин я пробую свій маринований оселедець. Але саме через двадцять чотири години він набуває такого чітко вираженого смаку від просочування маринадом з оцтом. Саме через добу оселедець матьє добре умаринований. Не буду дуже скромною і скажу вам, що мої гості у свята визнали, що саме мій оселедець з усіх інших був найсмачнішим. Тому готуйте, і нехай і вам буде смачно. Тому, кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся. А якщо вирішили підписатися, то натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Пишіть коментарі, на які з нетерпінням чекаю і на які з любов'ю і радістю відповім. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Готуйте і нехай вам смакує. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.